Любітеся, брати мої, Україноньку, і за нею безталанну Господа моліте.
Тарас Шевченко в казематі. Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І певне думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи, з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемося, рознесемо в степи, ліси свою недолю. Повіруємо ще трохи в волю, а потім жити почнемо. Меж людьми, як люди, а поки те буде. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте, і його забудьте других і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, з нею душу погублю.
Сон, Тарас Григорович Шевченко. Простіть, я Богу помолюсь. Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю. Над Трахвировим високом, на кручі, ніби сирота, прийшла топитися в глибокім Дніпрі широком. Отак стоїть одна хатина, з хатини видно Україну. І всю Гетьманщину кругом, під хатою дідусь сивенький сидить, а сонечко низенько вже спустилось над Дніпром, сидить і дивиться, і дума, а сльози капають. Гай, гай, старий промовив, недоуми, занапастились Божий рай.
Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Тарасова ніч, Тарас Григорович Шевченко. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, мовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збирались громадська в неділю вранці, як ховали козаченька в зеленій бранці. Грає кобзар, виспівує, аж ляхи сміються. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панувало, та більше не буде. Тієї слави козацької повік не забудем. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділося козачество, червоні жупани, де поділася доля, воля, бунчуки гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй, буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.
Тарас Григорович Шевченко. До Основ'яненка.
Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що подіялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почуло. Що діялось в Україні, за що погибали, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизе, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухає, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляжу в чужу землю, в чужій домовині.